Щоб відпочинок на природі не завершився лихом, санепідеміологи попереджають, ймовірність підхопити шлункову інфекцію літньої пори збільшується утричі через неймовірну спеку та бактерій, що чатують на начебто цілком безпечних продуктах.
І сальмонели, і шигели, також різні види і вірусних захворювань. Саме більше це ротавірусна інфекція у нас зараз поширена. Також можуть бути і харчова токсикоінфекція. Продукти харчування вони можуть і не відрізнятися по смаку, по кольору, по запаху. Проте там можливий бути такий варіант, що є якраз ці мікроорганізми, які спричиняють виникнення даних захворювань.
Нудота, блювота та болі в животі. Щоб усього цього не сталося, в санстанції радять брати з собою на відпочинок лише ті продукти, які не потребують охолодження. А от молочні, м'ясні та кондитерські вироби з кремом варто залишити вдома, як і салати, приправлені сметаною чи майонезом, і, звісно, не вживати на природі сиру воду.
Потрібно з собою мати для приготування страв воду або з централізованих джерел водопостачання, або дистильовану бутильовану воду купляти. В ніякому разі не використовувати воду з джерел децентралізованого водопостачання, де не проводиться контроль, лабораторні дослідження за даною питною водою.
Також санепідеміологи закликають не нехтувати відомими всім правилами гігієни, перше з яких часто мити руки. Особливо це стосується малечі, адже левова частка недужих на гострі кишкові інфекції саме діти віком від 1 до 10 років.